Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, друзі, у нас буде досить цікаве відео. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати каскадне цвітіння своїх орхідей, які квітнуть вперше в моїх домашніх умовах. Тому ці орхідейки просто вражають своїм цвітінням. Я навіть не очікувала, що вони вперше будуть настільки пишно квітнути. Звісно ж, я рада, і цією радістю я готова ділитися разом з вами. Знаю, друзі, що я вам пообіцяла, що кожне наступне цвітіння, нове цвітіння я вам буду показувати е, окремо, але, е, знаєте, дуже багато нове, нових розпусків, і якби я показувала вам кожну орхідейку індивідуально, то, ну, погодьтеся, це було б досить так нудно. А ось так чомусь мені спало на думку саме зібрати ось цих каскадних чарівних красунь і цвітіння їхнє показати вам у такому загальному вигляді. І почнемо, дівчатка, із орхідейки Джиліон. Звісно, ви вже бачили її у огляді моїх квітучих орхідей, які знаходяться на кованій стійці. Ось її чарівний каскад, але все ж таки це перше домашнє цвітіння, тому я вирішила приєднати їх до ось цієї компанії. Подивіться, яка тут кількість квітів, який чарівний цвітоносик, просто п'ятнадцять чарівних ось таких квітів. Звісно, є дуже багато схожих орхідей, ну, сортів схожих на ось цю орхідейку Джиліон, але погодьтеся, ця орхідейка нічим не гірша за інші схожі сорти, тому що я знаю, є Formation, назва схожа на ось цю Джиліон, є там ще якийсь там дракон, але все ж таки я дуже задоволена, що у мене є саме ось цей сорт орхідеї, тому що він настільки вдячний на цвітіння, плюс у нього ось такі листочки гарненькі в крап, тому навіть коли ця орхідейка не квітне, можна насолоджуватися а, загальним таким виглядом ось цих таких вкрап листочків. Ось як вона виглядає, вона просто зачаровує. І давайте покажу вам наступну орхідею, яка була вперта, не хотіла мені квітнути, тільки нарощувала листову масу. Ця орхідейка у мене ще не пересаджена, це орхідейка Преторія. З моменту покупки вона вже мені нарощує ось другий листочок. Цей листочок у неї був із таким трошки пошкодженням. Він був дуже такий ріс в трубочку, тому ось він трошки не, не такої форми, як інші. Ось цей листочок, коли вже пробивався, йому також було дуже проблематично йти в ріст, тому ось цей листочок я вимушена була приблизно два-три сантиметри гострим лезом розрізати, щоб цей листочок вже ріс правильної форми. І ось у мене з'явився вже наступний листочок у моїх домашніх умовах. Ось така немаленька рослина, все ж таки, дивіться, при покупці у неї був ось цей цвітоносик зрізаний, бачите, ось так, наскіз.
І із пробудженої бруньки нарешті ця орхідейка випустила мені домашній цвітоносик, і він, повірте, не маленький. Ось яка кількість буде цих неймовірно чарівних квітів. Взагалі, ви тільки подивіться на цвітіння цієї орхідеї. Ну, погодьтеся, воно просто чарівне. Я також переставила її із вікна на ковану стійку, тому що, знаєте, дуже гарно виглядають ці каскади, коли я переставила їх на ковану стійку, вони ніби водоспадом спадають, і у кожної є окреме таке, ну, у кожної із орхідей є такий окремий простір, місця, звісно ж, там більше, ніж на підвіконні, тому вигляд у цих орхідей просто неймовір-, неймовірний. І я цвітінням цих орхідей насолоджуюся кожного дня, постійно підходжу і також ловлю погляди своїх близьких, вони також захоплюються і, звісно ж, радіють за мене та мої орхідеї, що у мене, ну, скажімо так, ми знайшли спільну мову, і я роблю для них все необхідно зі своєї сторони, а вони віддячують мені ось таким чарівним цвітінням. І ще одну, друзі, недавню покупочку хочу вам показати. Так, дівчатка, це наш чарівний бігліпчик Янхом Princess. Подивіться, огляд ви її бачили на моєму каналі. Зовсім недавно ця орхідейка з'явилася в мене. Також ще не пересаджена. Подивіться, який досить такий компактний кущик. Вона не пересаджена, але в неї коренева система дуже гарна. Зараз вам її покажу, бачите? Вже завтра можна буде її полити. І також магазинне цвітіння я їй зрізала. Зараз вам покажу, бачите? І з пробудженої бруньки, мабуть, через тиждень або півтора, вона буде мені сплячу бруньку і видає ось такий чарівний каскад. Ну, це взагалі, друзі, диво. Це настільки також довгоочікуваний сорт, який я досить довго хотіла до своєї колекції. Тепер він в мене є. І ось так пишно цвіте. Це Янхом Princess. Бачите, п'ять бутончиків ще їй ем, потрібно розкрити. І буде також дуже чарівний а, такий каскадний, каскадне таке цвітіння. Взагалі, чарівне. І подивіться, хто тут ще в мене є. Дівчатка, це зелений дракон. Ви тільки подивіться на ці квіти. Мені, знаєте, аж дух перехоплює, і е, моє серце стукає удвічі е, швидше. Ви подивіться на цей неймовірно красивий та пишний сорт.
В нього, до речі, як ви можете побачити, є в нього защипи. Я не знаю, з чим це пов'язано, але з кожним цвітінням ці защипи більш стають вираженішими. Бачила я в продажі ці сорти орхідей. Я не знаю, чому їх ось так не дуже хочуть дівчата купувати до своїх колекцій, але ви подивіться на це диво. Бачите? І я постійно, де тільки можу, по групах, у Viber-групі, в Telegram-групах, коли бачу, що у якогось із продавців є цей сорт орхідеї, але ніхто не хоче його купувати, я постійно скидаю цвітіння свого зеленого дракона і показую дівчатам цвітіння дома, ну, в домашньому цвітінні цей сорт орхідеї. І кажу, дівчата, ви ну, настільки несправедливі до цієї орхідейки, вона просто фантастична. Квіти просто величезні. Просто я не знаю, чому у мого дракона є защипи, а на інших немає. Тому, знаєте, дівчата потім так захоплюються і, звісно ж, починають купувати. І я кажу, дівчата, купуйте під мою відповідальність, я вам обіцяю, від цвітіння цієї орхідейки ви будете просто в захваті. Погодьтеся, це просто також таке фантастичне видовище. Ось така моя чарівна красуня, ще одна. Звісно ж, це ось ця орхідейка цвіте вже не, не вперше, це її друге домашнє цвітіння, але цей каскад я не могла вам не показати. Ну, і ще одна красуня, яка стоїть у мене у спальній кімнаті. Бачите? Це орхідейка Карибська мрія. І подивіться, дівчатка, також. У цієї орхідеї також є такі ж самі защипи на пелюсточках квітів, як і у зеленого дракона. Бачите? Я не знаю, з чим це пов'язано. Якщо хтось із вас, можливо, в курсі, напишіть, будь ласка, будь ласочка, мені в коментарях, що означають ці защипи, тому що вони просто виглядають настільки дивовижно на орхідеї. І також, дівчата, це перше домашнє цвітіння. Ця орхідейка у мене навіть ще не пересаджена. Бачите, вона сидить ще в магазинному ґрунті. Поставила я її в ось таке кашпо, тому що цвітоносик досить важкий, тому що квітів багато, вони величезні. І е, просто горщик постійно хоче у мене падати. Тому поставила я її ось таке кашпо. Бачите, квітів. Як бачите, у цієї орхідейки вже є десять квітів, бутони якої вже розпустилися, і одинадцятий ще в процесі розпуску. Тому ще одна ось така красуня, яку я вам хотіла показати у повному розпуску. І це вам ще один буде такий приклад для того, щоб ви ніколи не спішили пересаджувати орхідеї із магазинного ґрунту. Я вам постійно на цьому наголошую, що якщо ви бачите, що у орхідейки ґрунт хороший, а в горщику місця досить багато, то ні в якому разі не спішіть пересаджувати такі орхідеї, і вони будуть вам квітнути ось так пишно, ось так красиво, звісно, якщо ви будете їх поливати правильно.
Ну, і на кінець я хочу вам показати їх ось в такому вигляді, щоб ви запам'ятали їх, як вони пишно квітуть, і сподіваюся, ви будете радіти також за цвітіння моїх красунь, за, також порадіяти за мої результати, тому що для мене це дуже цінно. І, звісно ж, я тільки з задоволенням ділюся всіма, всіма своїми методами по догляду за орхідеями, тому що я дуже також хочу, хочу поділитися своїм досвідом разом з вами, щоб у вас також все вийшло і щоб ви також могли насолоджуватися цвітінням ось таким пишним уже е, своїх красунь, щоб у вас був такий самий результат, а можливо навіть і кращий, я тільки за. Тому, друзі, ось швиденько я вам зняла цвітіння своїх красунь, ось своїх неймовірних каскадів. І, як завжди, на кінець я вам хочу побажати тільки здорових орхідей, щоб вони ніколи у вас не хворіли, навпаки, щоб вони тішили вас своїм чарівним цвітінням. Ну що, друзі, до зустрічі у наступних відео.